Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» прямо зараз. Про ситуацію на фронті та навколо з нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Не загасили вас, бачу, нічого нам не завадило, бо щось там, ніч була неспокійна. Слухайте, неспокійна була ніч, і у нас там бах, бахкало, і у вас, я знаю, також дивився у стрічку, щось теж бахкало. Давайте трохи порефлексуємо на цю історію. Шахіди, я бачив, що це шахіди, шахіди ми зробили, накопичували, накопичували. Що це таке? Що це? Чому вони що присвячено, це планово, чи що це на від'їзд Сі Цзіньпіня, я не знаю, з чим пов'язано, з чим пов'язано, або ні, або це пов'язано з тим, що трохи там фронт пожвавився, ну в тому сенсі, що я так побачу, що йде активне відпра-, активне відпрацювання складів, Б К ворога і таке інше. Що, що тут? Що, що бачимо?
Ну, по-перше, ми по цьому удару з використанням шахедів а, побачили те, що, ну, не те, що побачили, вже відчувається, що вони мають третю партію, отже, фактично ми можемо казати про те, що вони її використовують. А, окрім цього, ми пам'ятаємо, що сталося в Джанкої.
Угу.
Отже, якось без відповіді вони не могли це а, залишити, але дуже цікаво, яка саме це була відповідь. А по Одещині було використано ракети Х п'ятдесят дев'ять, які запускали винищувачі Су тридцять п'ять. А по е, іншій частині України, України, безпосередньо на Київ, відправлялися шахеди. А, про що це каже взагалі-то? Ну, якщо ти хочеш зробити якусь відповідь, то давайте почнемо з того, що, ну, зробить масований ракетний удар, як варіант. Ну, маньяки ж так і роблять.
Угу.
Треба якось це зробити масштабно, масово. Використайте, наприклад, крилаті ракети морського базування «Калібр». Зробіть пуск там шістнадцяти двадцяти чотирьох ракет, щоб так усі перелякалися, але цього не відбулося. Тобто це є натяком на те, що вони, навіть якщо б і хотіли відповісти якось на те, що відбулося в Джанкої, але в них засоби е, обмежені, які вони можуть використати. Тобто навіть ракета Х п'ятдесят дев'ять в невеликій кількості була застосована. А, і більш того, П П О в Одеській області добре спрацювало, на упередження було знищено а, ці ракети, а, окрім, якщо я не помиляюсь, однієї.
Угу.
І, до речі, Московський патріархат на собі відчув дію цієї ракети, за що можуть подякувати тому, на кого вони моляться.
Опа. Угу.
Отже, Це каже про те, що вони не мали достатньо можливостей для того, щоб якось потужно відповісти. По-друге, вони відчули на собі в Севастополі якийсь, знову ж таки, вплив, якісь інциденти, там щось вибухало цієї ночі. Тобто, а буде відповідь за Севастополь? Чи буде відповідь за щось інше? І ми бачимо, знову ж таки, ті, ті дії, які вони виконують, вони е, здійснюють проти цивільних е, об'єктів.
Угу.
Вони, знову ж таки, зробили це проти цивільного об'єкту, і це можна розцінювати виключно як терористичний акт. Але якогось впливу на зону бойових дій, е, ось ця їх рефлексія, воно не має. З іншого боку, ті дії, які, ну, не дії, ті інциденти, які е, відбуваються, ну, наприклад, тимчасово окупованому півострові Крим, знову ж таки, цей е, логістичний вузол Джанкой, а, вон відчувається в зоні бойових дій, тобто матеріально-технічне забезпечення вже інше на південний плацдарм і так далі.
Угу. Опа.
Е, тому ось вона якість. А якість того, що роблять Збройні Сили України, маючи, до речі, також обмежений ресурс, ми не маємо е, якогось масштабного ресурсу, щоб потужно дійсно зробити цей вплив.
Угу.
Це поки що не маємо. Всьому свій час. А росіяни, вони діють ось саме ось так неефективно, виключно для того, щоб залякати цивільне населення.
Угу. О, слухайте, хотів це цікаве питання таке у вас запитати. Отож, приїжджав Сі Цзіньпін до них. Слухай, а от ем, дивіться, як розцінюєте варіант, що Китай, ну добре, зброю вони, може, і не будуть надавати їм летальну, а ось свої полігони для мобілізації вони, от як Білорусь, можуть надавати чи ні? Що думаєте? Багато землі, багато місць.
Ох, як незвичне таке цікаве питання насправді.
Угу.
А, ну, о, мені здається, що все ж таки ні. Мені здається, що все ж таки ні. Чому? Тому що, ну, по-перше, там буде мовний бар'єр, ми, ми це розуміємо, досить е, серйозний.
А там вже зближення. Там вже там все, операція Ніхао пішла.
А,
Ви ж бачили, там перехід на юані і вся ця історія. Там все повне зблили, поглинання, там вже не зближення, там пішло поглинання вже. Розумієте?
е, ну, якщо розглядати як поглинання, ну, це розміщення, наприклад, енної кількості е, підрозділів на території Китаю для проходження цієї підготовки. А хіба ж вони залишаться без уваги з боку міжнародного суспільства, тобто будуть претензії від С Ш А, претензії від Європейського Союзу.
Угу.
А що це у вас роблять, наприклад, десять, двадцять, тридцять тисяч російських мобіків на ваших полігонах?
Навчання.
Тобто це неможливо зробити непомітно.
А вони, дивіться, а вони, а, а навчання, а вони скажуть, а це навчання у нас такі, будуть про це розповідати у пресі і все таке інше.
А от за це навчання отримайте санкції.
<laughs> Розумію.
Отже, у вас армія окупантів там на території проходить навчання. А ось і все. То, тобто це може бути розцінено саме так.
Угу.
І мені здається, Китаю все ж таки ця проблема, яка може е, ну, якось трансформуватися в якісь економічні фінансові збитки.
Угу.
Вони будуть намагатися якось її уникати, саме балансувати і не йти на настільки радикальні кроки, щоб продемонструвати ось цю дружбу з Росією. Ні, вони будуть балансувати.
Угу, зрозумів. Так, наступна новина, яка так... Слухайте, ну от в російській пресі о, ЗМІ вони як подають? Україна, Україна отримала зброю з ядерними компонентами. Вони навіть не пояснюють, що це таке, і ми будемо реагувати. Бо давайте порозкажемо телеглядачам, що за там ядерні компоненти, збідні, збі, збіднений уран, і, я так розумію, це о, заряди для танків. Тобто така історія, і вони вже були використані.
Так, це постріли для танків, бронебійні, оперені підкаліберні снаряди, бопси. А, ну, вони досить давно традиційно використовують а, також серцевину з збіднилого а, з, а, урану, і фактично така, такі саме боєприпаси є і в розпорядженні Російської Федерації, до речі.
Ага.
А це з серії, ну, це ще при Радянському Союзі були як для артилерії, так і для танків.
Угу.
На сьогодні російська армія, армія використовує, наприклад, такий БОПС, як три Б М п'ятдесят дев'ять, а він в Росії називається «Свинець».
Угу.
А ми а, мали в якості трофею постріли три Б М шістдесят, а це трохи інша а, модифікація без урану, але якщо ми кажемо про три Б М п'ятдесят дев'ять, то фактично можна казати, що його також використовували російські окупанти а, в Україні. Тому, ну, ось ця їх риторика про екологію, використання боєприпасів ядерною зброєю, ну, ну це така маячня, насправді, чути це від російських пропагандистів.
Ага, зараження землі.
А, але якщо ми кажемо безпосередньо про те, що отримаємо від Великої Британії, то це а, будуть бопси, я так розумію, що, ну, це сто двадцятого калібру для Challenger два, це, скоріш за все, будуть а, або Ел двадцять шість А один, або Ел двадцять сім А один. Е, найцікавіше те, що чому взагалі росіян це так взагалі е, змусило нервувати, в першу чергу тому, що російські танки не мають можливості якось протидіяти а, цим а, бопсам, цим пострілам.
Ага. Змусило. А мішки? А мішки? Мішки, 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 мішки.
А, так, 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 саме вони. А, в них недостатня броня потужна, так, е, недостатнє бронювання, навіть усі динамічний захист, усі плити, ось е, ці якісь колеса на лобові е, в, е, деталі танку і так далі на башті і проче, яка, все інше.
Мішки.
Це все не допоможе. А фактично кожен такий постріл – це гарантоване знищення, пробиття, пробиття та знищення російського танку.
Mm.
Особливо, якщо ми кажемо про такі танки, як Т шістдесят два, це взагалі буде для них пекло.
Mm.
А загально в зоні бойових дій саме боєзіткнення на такі танкові дуелі, ну, це не таке явище, воно досить рідкісне насправді.
Таракани.
Але з урахуванням того, як може використовуватись, на яких відстанях може використовуватись Challenger два і, і ті можливості, які вони можуть використовувати, то фактично насправді уся бронетехніка російських окупаційних військ, вона в зоні підвищеного ризику.
Слухайте, і насправді, я думаю, що це більше налякає їхніх солдатів. От уявляєте, як у них там в окопах укрів ядерні снаряди для танків, а зараження території. Ну ж всі тікати будуть от після таких пострілів. Ну хто захоче лишатися в ядерному горнилі, <laughs> коли, коли така історія відбувається. Тому мені здається, це більш вплине на них, бо ну така необізнаність, ну така історія. Слухайте, танки, танки, я бачу, що американці вирішили прискоритися з Абрамсами. Цікава ваша думка, чому вирішили прискоритися і за рахунок чого це все буде відбуватися, це все прискорення?
Ну, по-перше, вони будуть, вирішили все ж таки надавати нам танки не ті, що одразу ну, виробництво яких зараз відбувається. Це будуть танки, які вже були в використанні.
Угу.
Це значно прискорить процес передачі. Ну, це логічно, на мій погляд.
Так?
Так треба було робити одразу, тому що, ну, чекати, поки вони там для нас партію танків зберуть на своїх підприємствах, ну, це фактично друга половина дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
А тому, так, це прискорення, воно ще і значно прискорить процес формування підрозділів з західною зброєю, компоненту яких є танкові роти.
Угу.
Ну, фактично, це батальйонно-тактична група повноцінна, тобто повноцінне забезпечення Б Б М західного зразку, артилерії західного зразку і танками західного зразку. І фактично ми можемо казати про те, що зараз будуть формуватися роти та батальйони за ось такими національними ознаками. Тобто німецька рота батальйон, німецька рота, ой, Великої Британії, британська рота батальйон, а також американська.
Угу. Англійська.
Ну, не вистачає ще французькою, але, ну, буде без них тоді.
Буде без них, бо та це так чи інакше. І все одно, я так розумію, там, ну, там трохи це прискорить, але все одно тут я бачу м, строки це замість десяти тижнів вісім, і я розумію, що це все одно довга перспектива нашої співпраці з західними партнерами. А тому я не розумію усієї, слухайте, цього н- наративу. Оце останній наступ Зе Се У, там, е, ті, тільки один шанс. Слухайте, яка логіка всієї цієї історії, якщо ми бачимо, що навіть співпраця із західними партнерами передбачає м, гру вдовгу і ще після того там багато чого пла- планується. Звідки оця вся історія, слухайте?
Е, максимальна активізація допомоги Україні. Тобто це останній наступ, ось такий наратив. Це може бути останнім наступом.
Мгм.
Отже, треба допомогти так, щоб він був максимально ефективним.
А,
І ось е, таким чином активізується е, підтримка е, міжнародних партнерів на максимум.
м, мгм.
Але, ну, ми ж логічно розуміємо, що це не останній контрнаступ, який буде відбуватися. За цей контрнаступ ми не звільнимо усі території згідно з кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Будуть ще контрнаступи. Отже, я не здивуюсь, якщо коли буде готуватися після цього ще один контрнаступ, ми почуємо: оце остаточно останній контрнаступ, отже, ви всі повинні максимально а, допомогти у цьому питанні.
Ага, все зрозумів. Так, слухайте, а, наступне питання, а воно от якраз пов'язане з тим, що ви говорили на початку, що прилетіло до Московського патріархату. Слухайте, ну така історія до Московського патріархату м, а, прилеті- прилетіло. А по- в закон, закон в Російській Федерації з'явився, що полон, якщо ти здаєшся в полон без поранень тяжких там або яких е, е, с- серйозних, то все, то тобі десять років е, фактично дають е, тю- тюрми. Тобто, розумієте, ось вони, <laughs> о, да, та, а, а я тут одразу ліквідація.
Так це ж кругообіг. Тобі дають десять років, а ти одразу в П В К Вагнер.
Ну просто мені цікаво, слухайте, як думаєте, це вплине на статистику? Вони одразу, коли будуть здаватися, будуть просити стріляти їм в ноги, чи самі будуть це робити? Бо тут ця історія працює. Дивіться, от обмін йде, а вони там ж питають, а що вони з пораненнями без? О, так би ти що, і одразу ти повертаєшся і йдеш на десять років і у Вагнер, все, конвейер, <laughs> конвейер запущений, чи як? Я не розумію цієї історії.
Так, а потім з Вагнера ще в полон, і з полону знову ж таки, і ось так уроборос до нескінченності.
<laughs> Тут якась.
А, так, ну, дійсно, в них є зараз проблема з тим, що багато хто здається в полон, е, їм е, не вистачає через це ресурсу, але найголовніше ось що. А вони поповнюють наш обмінний фонд набагато швидше, аніж в них є їх обмінного фонду, тобто наших полонених. І це також не влаштовує російське командування.
Угу.
Це вже, скажімо так, критична маса накопичується.
Угу.
Критична маса у нас полонених росіян.
І е, це, скажімо так, в них проблема в зоні бойових дій, вони не можуть повноцінно наступати, в них не вистачає ресурсу, а в них проблема з матеріально-технічним забезпеченням, з компенсацією втрат. А тепер в них ще інша критична проблема. Велика кількість полонених, які, які, ну, скажімо так, є е, репутаційною дискредитацією самої російської армії.
Угу.
І в перспективі, коли будуть відбуватися вже після навіть війни обмін полоненими, у України буде більше цих полонених, аніж у Росії. Тобто, щоб повертати російських полонених, щоб не було ось цієї ще більшої е, інформаційної ганьби, Росії треба буде ще щось віддавати, коли в неї закінчаться е, українські полонені. полонені. Отже, таким чином, Росія по усім цим позиціям зараз знаходиться, ну, м'яко кажучи, в дуже цікавому положенні, невигідному не по одній з цих позицій.
Угу.
І вона вимушена через ось таке залякування в репресивному форматі якось мінімізувати хоча б кількість полонених.
Угу. Просто до терористів. Якщо раніше вони там здавалися в полон, ну така історія, все. Там навіть я бачив інтерв'ю, один там розповідає, і говорить, я мріяв про це, я мріяв, <laughs> я мріяв з, з дитинства здатися в полон, така, така, да, така історія. А тут я бачу, що їм відрізають цю можливість і кажуть, що ні, ні, хлопці, десять років, а є. Слухайте, яка зараз ситуація у Бахмуті? Я читав вашу, вашу доповідь на цю тему, ось там що то якась патова ситуація, що там, які шанси у ворога, що там відбувається? Так чи інакше, слухайте, я бачу, що Бахмут, мут, якась дійсна фортеця, вже такий довгий тривалий час ворог ось намагається і так, і сяк з усіх боків, і все одно тримається, тримається. Бахмут, що там, що, які шанси у ворога на цю історію?
А що ж, на сьогодні можемо казати про те, ну, традиційно, це вже, ну, це постійно всі повинні розуміти, що Бахмут – це досить складна ділянка, і там завжди буде складно. Але на сьогодні ми можемо констатувати те, що сам тиск, штурмовий тиск, він зменшився, тому що не вистачає ресурсу.
Угу.
У вигляді П В К «Вагнер», які витрачають, які йдуть в першій лінії, їх женуть десантура та регуляри російські, які у другій лінії.
Mm.
Фактично П В К «Вагнер» несуть серйозні втрати, але не мають системи, ефективної системи відновлення боєздатності підрозділів, тобто компенсації втрат. Ну, зеків вже не дають, Ті добровольці, яких набирають в самій Росії, їх не вистачає для компенсації втрат. Отже, зменшується кількість того живого м'яса, яке може реалізовувати ось ці е, м'ясні штурми, м'ясні хвилі.
Угу.
Е, таким чином, е, вони починають зараз, зараз економити ось цей ресурс, м'яко кажучи. Їм не вдається якось просуватися ефективно на північ та на південь е, самого міста. Усі ці балачки про те, що там в центрі, ну це російська пропаганда в першу чергу ці балачки розповсюджує про те, що в центрі ведуться бої, центр майже вже під контролем там російських окупаційних військ, нічого такого нема, бо вони не можуть просунутися за е, річку Бахмутівку, яка є основною лінією е, оборони е, на, е, в самому місті.
Угу.
Е, Вони не можуть просуватися е, на південній локації та північній локації.
Угу.
Навіть більш того, на південно-захід, південно-західній локації від Іванівського, це траса нуль п'ять нуль чотири, є ліс, такий невеличкий, але все ж таки ліс.
Угу.
І вони намагалися зайняти там собі позиції, їх вибили з цього лісу, і вони зараз знаходяться у полі.
Угу.
Тобто в них ще зменшились можливості по перерізанню логістичної артерії нуль п'ять нуль чотири через Іванівське на Костянтинів.
О.
Таким чином, вони не мають якоїсь е, тотальної переваги, але з іншого боку роблять ну, досить такі ірраціональні якісь дії, а саме намагаються просуватися на північ в напрямку Северська, а також на північно-західний напрямок, щоб е, захопити панівні висоти е, в районі населеного пункту е, Маньківка. І е, ось це найголовніше, тому що таким чином вони розсереджують і без того обмежений ресурс, е, та о, роблять вразливими фланги. Ну, досить така цікава також ситуація, чим вона закінчиться, побачимо, а, але вона невигідна для російських окупантів.
Угу.
Чому вони це роблять? Ну, мабуть, тому що саме такі а, отримали накази, а не підкоритися наказом вони не можуть, ось тому вони створюють для себе ось такі суїцидальні, ну, скажімо так, суці... роблять такі суїцидальні кроки для дальні... подальших дій в цій зоні.
Мгм. А я думав, що вони почали дерева висаджувати в полі. І швидше де дерева <laughs> зростуть, аніж вони знайдуть іншу місцину. А так все, той ліс не, не зробили. Ну давайте свій посадимо там на полі. Може, така історія. Слухайте, а взагалі я не можу зрозуміти ситуацію. З одного боку, от, от все, що ви кажете, я розумію, і російська пропаганда там розповідає, центр міста, таке інше. А з іншого боку, там Пригожин каже, що все, два тижні в нас є, а далі я вже, я вже не ручаюся, і все, я знімаю з себе, знімаю повноваження по, головного там захоплювача Бахмуту. Далі ось хай російська армія це робить, бо все, ми вже не в змозі. Що тут, чи дійсно в них таке віконце отрималося? І далі все, привіт, привіт, пока.
Ну, тому що, знову ж таки, ресурсу не вистачає, а компенсувати ресурс також не може. Хоча мені це подобається, що він там якийсь там головнокомандувач по захопленню Бахмуту. Ну, після Соледару він вже не є таким. Він, він без монополії залишився ведення бойових дій, саме регуляри вже там монополісти. А так то це правда. Дійсно, ресурс дуже швидко витрачається, навіть зараз, коли зменшився темп їх е, штурмових дій, вони все одно мають досить серйозні втрати. Отже, українська група П В К «Вагнер», та, що знаходиться на території України, вона може взагалі зникнути.
Угу.
Залишиться тільки африканська, сирійська, венесуельська, ну і частково на території Російської Федерації та європейська. Ну, бо в Європі також є П В К «Вагнер» а, серед а, європейських країн, тому це небезпека для самих Є С. Але загально, а, то загально вони можуть в зоні бойових дій в Україні повністю зникнути. Це правда.
Угу. Ну, зрозумів. І на, наостанок хотів вас запитати, ось ця історія з китайцями на копалинах золотоносних в Африці. Дар. Слухайте, от я так не розумію, от це ж напередодні візиту Сі Цзіньпіня відбулося. Пригожин вже працює на Ц Р У, чи це, чи то хтось з оточення, чи то хтось з оточення Сі Цзіньпіня віджимає копалини, ну, в старих повноважених, там, які до цього були в Китаї, там, може, тримали якийсь бізнес, і вони так роблять брудну працю, я не знаю, руками Вагнера, і це, ну, ось така історія. Що, я не розумію, що це таке, що відбулося, і як це пов'язано, і що це таке?
Коли ми кажемо про а, Центральноафриканську Республіку, то в першу чергу, на думку спадає саме П В К «Вагнер», а, тому що вони асоціюються саме з а, ЦАР. Але найцікавіше те, що там, окрім е, П В К «Вагнер», присутні ще представники Міністерства оборони Російської Федерації. А у Міністерства оборони Російської Федерації є е, також приватні військові компанії, такі як «Редут», такі як «Патріот» та інші.
Угу.
Але вони не такі популяризовані, як «Вагнер». А вони е, не мають такого піару, але е, саме Міністерство оборони Росії, вони намагаються е, за рахунок цих П В К все ж таки якось перетягнути на себе ковдру ось цю вагнерівську, цієї монополії е, дій за межами е, Російської Федерації. І безпосередньо Африка та, також е, є серед цих е, таких локацій, де відбувається ця конкуренція. І безпосередньо в ЦАР присутні представники ем о ер еф. Тому я не виключаю навіть того, що а, це могла бути ось така акція а, з боку ем о ер еф, щоб підставити Євгена Пригожина, е, під, е, приїзд Сі Цзіньпіня.
А.
А, це може бути можливим. З іншого боку, є інший факт. А, Пе Ве Ка «Вагнер», вона співпрацює з таким незаконним військовим формуванням кримінальним, як Селека в ЦАР. Та саме Селека, вона до приїзду Пе Ве Ка «Вагнер», з-, до того, як з'явився Пе Ве Ка «Вагнер» в ЦАР, саме Селека контролювала більшість, е, родовищ, шахт і так далі. Вони, е, їх контролювали. І саме через Селеку Пе Ве Ка «Вагнер» заходили в ЦАР та почали скуповувати у цих ен ве еф, а, почали скуповувати ці шахти та родовища, а, маючи при цьому ще й підтримку їх бойовиків.
Угу.
А, отже, в них там така співпраця досить, м, тісна. А от китайці, вони намагаються також працювати у цьому напрямку з шахти, родовища і все таке інше. Тому я не виключаю навіть того, що, ну, китайці не змогли домовитись з Пе Ве Ка «Вагнер», отже, Пе Ве Ка «Вагнер» так відреагували. Навіть, можливо, не своїми руками, а руками ен ве еф Селека.
Угу.
Хоча їх треба розуміти, що це одне і те ж саме. А, ну, як би там не було, але саме для російських, а, російської присутності в ЦАР ось така, ось такий епізод, такий сценарій, ну, він не найкращий, скажімо так.
Угу. Не найкращий, так.
І Сі Цзіньпін сто відсотків, а, мав можливість, а, дис-, а, нагадати Путіну про те, що сталося в ЦАР.
Та там взагалі про все нагадали. Ви бачили його обличчя? І цю всю ситуацію? Це навіть жалюгідним не назвеш. Те, що відбувається там. Я так не дивлюся на це. Невже там ніхто не розуміє, що відбувається? Це рубль хана, <laughs> китаїзація на, на повну, давай, пока, пока, папа. Ну, така історія.
Так найцікавіше, а що в ЗМІ, російських ЗМІ, що розповідають про візит, а, візит саме Сі Цзіньпіня?
Цікаво.
Ну що, дружній візит, добре зустрілися, все так гарно, все так чудово.
Mm.
Конкретика яка, про що домовились? Три дні про щось вони там розмовляли. По, по чотири, по п'ять часів, годин. А вони постійно щось там, е, про, про щось дискутували. Про що? Про що домовились? Друг на друга дивилися в очі.
Не знаю.
Ну, насправді, результату нуль, е, якщо по фактажу. Тільки якісь дружні бесіди.
У нього там якісь два акти були підписані про наміри, там <laughs> цей новояз більш...
Так, з-, знову ж таки, наміри і так далі.
Ага.
Конкретика. Ми будемо постачати в Китай сто тисяч п'ятсот мільйонів кубометрів газу на рік. От, ну, чудово. Там Китай буде нам постачати там якісь снаряди, боєприпаси, танки, літаки і все таке інше. Ну, умовно кажучи, я ж роз-, ми ж розуміємо, що вони цього робити не будуть.
Угу. Так, так.
Але, ну, повинна бути якась конкретика, а її нема, вона відсутня. Тільки щось, якась така, такі фонові е, повідомлення, що все добре, все класно, підписали, все чудово.
Угу.
Такого ніколи раніше не було. Кожна зустріч – це якась була конкретика.
Угу.
Цього разу ні. Три дні. Це ж три дні ще воно відбувалося.
Цікаво, цікаво, просто такі лі-, ну, лідери взагалі не їздять друг до друга, якщо до цього вже все не вирішено. Ну, вони взагалі приїжджають, сидять, а все вирішено, вписують папери, все добре, а тут дійсно нічого не побачив. Причому, що саме цікаве, ані кажуть, що і Китай нічого такого собі ось сверхординарного також не отримав від цієї всієї історії. Він так і так отримує те, що там запланував вже давно, так чи інакше. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.